Привіт, любі дорогі тільці! Це ТароПрогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні в мене чотири колоди Таро, і з кожної витягнемо по дві карти. І так, давайте дивитися, яким буде серпень місяць для вас. Що скажуть карти? Так, перша колода і перша карта. Так, нічна жриця. Це карта таємниці і також це карта інтуїції. Слухайте свою інтуїцію. Якщо ви будете стояти перед вибором, вам треба буде зробити вибір, сказати так чи ні, чи обдумати якусь ситуацію. Нікого не слухайте, слухайте своє серце. Не слухайте, що вам хто говорить, люди говорять про свої страхи. Слухайте себе, що підказує вам ваша інтуїція, як ви відчуваєте цю ситуацію. Чудова карта. Слухайте себе, ви знаєте краще, як ви хочете, що вам треба, не слухайте нікого. Так, наступна карта – четвірка. Четвірка – це про відпочинок. Хочу спокою, хочу тишини, хочу відпочити. І тут люди відпочивають, у вас є підтримка. А, і це ще карта така, що достатньо, мені вже достатньо всього. А, щось вам будуть пропонувати, ви будете відмовлятися, тому що вам уже достатньо, вам уже забагато. І це ще така карта невеличкої ностальгії, таких емоцій трошечки якби сумних, коли ви згадуєте щось. Ви не хвилюєтеся, просто це такі можуть бути приємні спогади, ностальгія, це як бути, жити в іншій країні і час від часу згадувати а, рідну країну, рідні місця, або просто погортати фотоальбом, а, чи в телефоні альбом і згадати, як було, де. Це така карта, а, коли ви а, чуть-чуть є ностальгія і така, як відстороненість. Хочеться побути, згадати. І це також ще, коли є уже перенасичення, вас всі потребували, коли ви трошечки хочете відгородитися. От ви всім потрібні, всі вас дьоргають, всі, ви всюди всім потрібні, і поступають пропозицій багато, і там, і ви вже відмовляєтеся. Це також карта, коли сказати ні, коли ви вже розшарпані, і ви всім стараєтеся допомогти, догодити, всюди встигнути. І тут уже карта підказує, можливо, треба сказати ні, подумати про себе і перезагрузити свою енергію, побути тут на природі. А не то, що одні, тому що тут не одні, а з людьми, які вас також надихають, тому що тут не одні, тут у нас пара <laughs> з людиною, з якою ви хочете відпочити. Це не про одинокість, не про те, що треба утікати від світу, просто перезагрузитися, зробити собі такий вихідний день чи вечір, вечеря біля річки, біля моря. Дуже вам, чи в ліс поїхати, на природу і сказати всім ні, почекайте, І відпочити. Карта відпочинку, перезагрузки, можливо, і там, а, і треба, щоб знайти рішення, тому що тут ще є карта Нічна жриця, щоб знайти рішення, вам потрібна перезагрузка, коли ви постійно біжите, спішите, є якась інформація, не приймайте рішення поспіхом. Дайте собі час, перезагрузіться, побудьте, як то кажуть, переночуйте з тим, не давайте відповідь швидко, перезагрузіться, побудьте з тим день, два, аж тоді давайте відповідь. Так. Наступна колода. А, паж, паж, паж чаш. Це є така чудова ніжна карта, карта ніжності, таких ніжних романтичних почуттів. Можливо, ви будете перебувати в таких, чуть-чуть як відірвана людина від землі, а, трошечки мріє, або якщо ви маєте якусь таку, якесь таке, якесь бажання, воно трошечки не заземлене. Може бути, людина так розмріялася і сидить в очікуванні, підвисла, ноги не заземлені. Можливо, маєте якусь таку мрію невеличку свою ще, але вона така більш в дитячій позиції, ця мрія, коли ви відірвані від землі і думаєте, що, можливо, щось, як то кажуть, на авось надієтеся. І такі несерйозні почуття ще можуть бути, коли ви зустрічаєте когось і маєте на нього надію, що це буде щось таке масштабне, грандіозне, а ця людина просто відірвана від землі, може говорити дуже гарно, красиво, але нічого не робити. Ноги тут зверху. Ноги – це наші дії, це коли ми щось робимо, ідемо, чогось досягаємо. Тобто, якщо і в серпні у вас буде якась зустріч, чи романтичне знайомство, переписка, це буде несерйозно. Ця людина буде така відірвана від землі, хоча говорити може дуже гарно, бо чаші – це емоції, це так трошечки показово і так дуже романтизовано, але не, не по-справжньому, дій не буде. Так, слухати приємно, але дій з цього боку не буде. І це ще також як радість за дітей ваших, це ваші діти, це така радість за дітей, за домашніх улюбленців, можливо, ви піклуєтеся за своїх батьків також. Турбота, це ще карта турботи, коли ви комусь допомагаєте, кимось турбуєтеся. Такі пажі – це завжди щось таке невеличке, маленьке, і це турбота, це ніжні такі почуття, які ви віддаєте. Так, і ще одна карта. Знову нічна жриця, якась таємниця в серпні відкриється, тільці. Це вже серйозно. А якась таємниця відкриється. Це Дуже цікаво, дві нічні жриця, можливо, ви звернетеся до фахівця, це люди, які слухають. Це карта таролога, до речі, психолога, людей, які вміють вислухати, можливо, це ваша подруга, яка дасть вам слушну пораду. І також це є якась таємниця відкриється. Вже цікаво поділитися в коментарях, як ця карта проігралася, як серпень місяць відкрив вам якісь таємниці. Так, наступна карта Маг. Маг – це карта номер один, це творець, коли ви знаєте, що ви хочете, як ви хочете, коли ви самі маєте відповіді на свої запитання. І у вас є все. І це початок. Карта номер один – це початок чогось. Щось ви знаєте, у вас є все. Якщо ви ще вагаєтеся, у вас є всі можливості, всі інструменти для того, щоб починати те, що ви хочете, чого ви бажаєте. І також це коли початок чогось, це я. Це є я, це моя особистість. Можливо, ви почнете нову дієту, почнете робити щось для себе. Тому що карта номер один, маг, я творець, це моє тіло. Можливо, почнете ходити в спортзал, займатися собою, удосконалювати себе. Це чудова карта. Можливо, після відпустки, після літа набрали зайвих кілограмів і все-таки в серпні ставите крапку і починаєте займатися собою, так як всі ми це любимо. Починати <laughs> з понеділка. Але це добре. Ви все на все у вас буде сили і енергії. Так, і ще одна карта – п'ятірка. П'ятірка жезлів – це як заявити про себе, заявити про себе, показати себе. І також це поставити кордони. П'ятірка жезлів – це коли ви себе презентуєте, себе показуєте. І це карта сміливості. Якщо ви в пошуку роботи, показуйте себе, презентуйте, а не соромтесь. Це карта сміливості, піти в, в свою сміливість, можливо, в якийсь невеличкий страх, який блокує на якомусь, і ви відкладаєте щось. Тут така енергія проявити себе, енергія сміливості. Будуть шанси, буде можливість себе проявити і не прогавте ті шанси. Проявляйте себе, заявляйте про себе без зайвої скромності. І також це є карта, як тут, як паркан, як поставити якусь межу між собою і іншими людьми. Це також стосується і родини, і на роботі, заявити про себе, про свою думку. Як ви думаєте, як ви хочете сказати ні, чи сказати навпаки, я так бачу і має бути так. Це і такі, знаєте, фізичні, можливо, ви будете фізично паркан робити, якісь ворота ставити біля своєї оселі, щось підремонтовувати, щось робити, тому що це як межа між вами і ще кимось. Так, і Наступна колода у нас, остання. Дві карти. Паж. Паж мечів – це про чіткість, про ясність, коли розсіються хмари, розсіюється туман, а, тому що тут бачимо хмари і приходить якась інформація, яка розсіює вас туман. Це як знайти потрібну вам інформацію, почути потрібні знання. А, хтось вам підкаже, покаже, розсіє цей туман. І це також про те, що, можливо, хтось захоче схитрувати, навіяти цього туману, але йому не вийде. Меч – це про чіткість, про ясність. І це ще про наші думки, про те, що ми говоримо, що ми чуємо, як ми вміємо це все відфільтрувати і прояснити. Однозначно, якась ситуація тут у вас проясниться. А ну, давайте витягнемо ще одну карту. Стане чітко, ясно, це як нові знання, можливо, ви е, підете на якісь курси, це ще, може, ви шукаєте курси, е, гуртки для своїх дітей, тому що паж – це наші діти, ти, діти – це, це те, про що ми піклуємося, наші домашні улюбленці, батьки, і щось стане чітко, ясно, зрозуміло, що робити, знайдеться те, що ви шукаєте для себе, проясниться. Так, ось сама упала, ну тут упала у нас дві карти, ну подивимося, знову я, я творець, маг свого життя, я творець свого життя, творіть своє життя, ставайте головним героєм, грайте головну роль в своєму житті. І швидкість, карта швидкості, ясності, чіткості, е, мечі. Це швидкісна карта, рицар мечів, це хтось мчить у ваше життя. Можливо, рицар такий на білому коні, людина а, молодша за вас, цікава, а, і такий завойовник. А також це коли у вас дорослі діти, можливо, діти їдуть від вас, тому що людина тут, рицар їде, спішить, вилітає з гнізда, можливо, діти поступили, їдуть в інше місто жити, на роботу, кудись відлітають ваші пташечки. І також це коли гості до вас їдуть. Це також і це дорога, коли до вас, можливо, приїдуть такі несподівані гості, ваші діти до вас приїдуть, чи ви зберетеся і швидко поїдете. Це карта швидкості, коли треба швидко приймати рішення, швидко приходить інформація, все проясняється. Це гості, це, можливо, ви чекаєте десь за кордону якусь посилку, передачу. Карта швидкості, чудова карта, чудовий у вас розклад. <laughs> Такий буде цікавий у вас місяць серпень. І від себе я вам бажаю, нехай щастить вам завжди і усюди.